Ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги, бачу вас у красі, коли сіється ранок в росі. Ви приходите в сни, як дитинство моє босоноге. Ви приходите в сни, кучеряві мої ясени. Ясени, ясени, наді мною шумлять ваші крони, і неначе літа, жовте листя за вітром зліта. Перший сніг сивини я приніс, як тривогу на скронях. Перший сніг сивини впав на скроні мої ясени. Ясени, ясени, за селом прокричали лелеки, і холодний, як лід, залишили на обрії слід. Їм шукати весни і летіти далеко, далеко, їм шукати весни і вертатись до вас, ясени.
Що, друзі, перемістилися ми в неділю. Попрацював я, позбирав траву, ну і приїхав трохи відпочити на дачу. Бо дача — це не тільки для роботи, а ще й для відпочинку.
Приїхав я не сам, приїхав я зі своїми друзями. Руслан вже розпалює вогонь на задньому фоні. Це мій товариш, він приїхав зі своєю сім'єю, дружиною і сином Максимом, які на задньому плані бавляться пісочком. Ну це ми вам вже покажемо пізніше. І, друзі, в нас є сьогодні посилочка. Мій підписник Дмитро з Миколаївської області дивиться наш YouTube канал «Дачу на здачу». Написав до мене в Телеграм, людина займається копченням м'яса і захотів мене пригостити своїм м'ясом. Чекай, бо там вже Руслан <coughs> коптить <coughs> і дим прямо йде на нас. Копченим м'ясом, друзі. Я ще не відкривав, так що давайте ми разом з вами відкриємо цю посилочку і подивимося, що Дмитро з Миколаївської області нам надіслав. Підходь, Олена. Що він нам тут поклав? Як це називається? Розпаковочка, так? Да? У нас така сьогодні розпаковка. Ми будемо готувати, але ще самі не знаємо, що. Ми взяли картоплю, а тут Дмитро казав, що є м'ясо. О, вже бачу. Нічого собі. Нічого собі, та, дивись, Максим, скільки м'яса. Якийсь ось такий сальцисон чи шпондер, я ще сам не знаю. Я не сильно розбираюся в м'ясі, якщо чесно. Сало. Диви, Руслан. Що це є, ти знаєш?
Щось наподобі якогось сальцесону.
Якийсь сальцисон, це сало.
Може, це рулет?
А це що, кров'янка? Якась кров'янка.
Що?
Шпондер якийсь такий, але я не знаю, чи ми правильно називаємо речі не своїми іменами чи не своїми. Така от ковбаска.
Би було добре якийсь маркер, що це таке.
Ну да. Коротше, ось скільки всього Дмитро нам надіслав на пробу. Дмитро, дякую тобі. Дуже приємно, будемо сьогодні готувати з цього м'яса картоплю з м'ясом. Дмитро займається копченням, це його продукція. Він виготовляє свою продукцію, що дуже важливо, без хімії. І, як ви, напевно, зрозуміли, продає її. Силочку вам на Viber, де він робить свої продажі, де група його, я скину під відео. Кому цікаво, друзі, переходьте, купуйте. Продукція продається в таких пакетах. Казав Дмитро, вона може зберігатися до 3 тижнів в холодильнику без проблем. Собі там на відпочинок, чи так само, як я, на дачу можете придбати. Приїхали, розпакували і поїли. Дуже зручно, круто.
Круто. Ходи, покажемо, на чому ми сьогодні будемо готувати. Ти відразу все? Ні-ні, ти відразу всі дрова не цей. По чуть-чуть. Нам не треба сильного вогню.
Я підсушую.
Ми будемо на вогні готувати. На вогні. Готувати ми будемо сьогодні на диску з борони. Ось такий диск з борони. Що, давайте спочатку ми спробуємо цю ковбаску, яка вона на смак.
Якось берете болдар клас.
Що мені цікаво. Почнемо з такої. Зараз ми це все наріжемо на тарілочку. Ух, тут добрячі ковбаси, ні?
Ой, якщо ти попікся.
Що?
Що там сталося?
Так, ковбаску ми вже нарізали.
Вона з м'ячиком не я шалила.
На задньому фоні, якщо що, діти бавляться і плачуть одночасно. Що, будеш пробувати ковбасу?
Так ви з ресторанними кусочками ріжте, так накавальцював.
То треба цікаво цю шкірку знімати.
Спробуй.
Що ти плачеш? А в тебе мало іграшок? Так? Возьми свій м'ячик.
Файна ковбаса.
Я думаю, це в кишці воно.
Ковбаса як ковбаса.
Ну, то грай сам.
Вона якось копчена, але ніби не просто копчена, мені здається. В'яло копчена чи як?
Ну, що ти дуєш?
Гарно приправлено, не гостро, не пересолено.
Копай плаття, воно буде копати.
Ну, Максим, ходи сюди, розкаже, що як на смак як ковбаса.
Ходи сюди, розкажеш, як ковбаска.
Я скажу, що у нас вдома є.
<laughs> Розкажеш.
У нас колись був меч, але я його поламав, бо на нього скокнув співа.
Угу.
На, спробуй ковбаску, ти любиш ковбаску. Пробуй. І що, як тобі?
<laughs> Файна, файна.
Супер. О, то файна реклама.
Що, давай ще таку? Дитина скаже правду, дійсності, щоб ви бачили. Ну, це, звісно, можна сказати, що і реклама, але ми брехати вам не будемо. Якщо б була ковбаса не смачна, я б так і сказав відразу. Наприклад, тут є кров'янка, чи що це таке. Я не люблю ось таке. Це, напевно, більше тому, хто любить таке їсти. Ну, я навіть не хочу цього пробувати. Так що скажу, як є.
Що, будеш взяти?
Так, наступна ковбаска. Оп, ось така у нас. Зараз розріжемо.
Але не траві тут.
Ось така ковбаса.
Нас нема металу.
То не металеве.
Це, ну для чого?
Чи в тебе вогнегасник є в машині? Ну тут зараз буде писати, що палії трави у Львові.
<coughs> Трави.
Треба стати далі. Копай мені ножкою.
Він теж.
Якраз до м'яса на сковорідку.
Це було крутіше. Там більше приправлена, а та більше куски м'яса такі наподобі бандерівської, знаєш.
Та, бандерівська ковбаса. А ну, а ти знімав шкірку так само чи ні?
Та.
До речі, мені здається, може шкірку не знімати.
Ну, та шкірка це переважно в ковбасах йде кишка, але я не хочу.
О, мені оце більше подобається.
Ну, та тут м'ясо вже, ну, типу, там.
Оця ковбаска смачніша.
Та більше рублена, там та більше мелена.
Так. Ти, може, навіть і більше розбираєшся, ніж я.
У мене мама працювала скільки років на ковбасі.
О, тим більше, точно.
<laughs>
Ти знаєш, що таке погана ковбаса, що таке добра.
Я не знаю, що таке погана ковбаса, ми такої не їли.
Так, є у нас ось таке сало. Попробуємо ми його натопити замість олії і на ньому пожарити бульбочки.
Чуєш, як воно копчене, то може не добра ідея.
Думаєш?
Я не знаю, треба загуглити.
Дай подивитись.
Чи можна на копченому салі?
Ну, типу, щоб воно зараз не засмерділо все. Всю бульбу і все на купу. Ну, треба.
Я піду.
Воно взагалі без запаху. Ми просто його зараз розтопимо. Максим, вважай там.
Ну, типу, та, можна спробувати, як шкварки.
Так. Ось таке сальце, друзі, зараз я наріжу. І ми будемо його топити. І на ньому жарити картопельку. Що, нарізаємо сальце. До речі, я взяв паску. Може на паску
Да, Макс.
люди скажуть, що ви зі сала робите. Його їсти треба, ми його топимо.
Та ні, на себе нормально, їсти варіант.
Ось так ми його
То не так.
розріжемо.
То треба. А тобі покажу. Воно відлітає сюди, і воно отак.
Хопа.
Зрозумів?
І на диск. Ходи, Олена, зі мною.
Так теж так у тебе такі куски хлопські.
Хлопський. Хоп.
А шкірку ти зрізав?
Зрізав. О, десь там може місцями, якщо є, то нічого страшного. Так, по дієтичному.
Так по дієтичному, як хліба.
О. Нам треба, щоб диск прожарився, щоб стопилося нормально. Зараз нам сальце дасть жиру, і на тому жирі ми будемо жарити картоплю з часничком. Буде дуже, напевно, смачно. Так, є ще ось такий кусочок м'яса.
Це наш основний інгредієнт буде сьогодні.
Щось ніби таке, якби шинка, полядвиця або шпондер. <laughs> Скажуть люди, що взагалі не розбирається в м'ясі. Рокса, що тут таке може бути? Пахне? Хоч?
Воно вже готове, його, в принципі, можна, диви, який кусок м'яса. Дивіться, який кусок м'яса Дмитро нам надіслав. Давай будемо знімати пробу, я навіть не знаю, от напевно, спочатку на двоє.
Шпондер, бо бачиш, і сало є.
Ні, це шинка.
Шинка.
Шинка. Може кусок шиї, щось може теж, бачу, воно таке трохи прожилкувате.
<laughs> Ми такі знатоки.
Ну.
Я кажу, було би добре, як він підписав.
Шинка.
Хай Дмитро потім прокоментує кожен цей, бо ми знатоки.
Шинка, друзі, дуже смачна. Жирна, правда. Шпондер, не шинка, а шпондер.
То не шпондер.
А що?
Шинка?
Шинка.
Шинка або, як воно, підгарля, шия.
До картоплі піде.
Звісно, що то стече все далі буде м'ясо. Це основний інгредієнт.
Все, нарізаємо, друзі. Нарізаємо. По-хлопськи чи так ніжно?
Давай ніжно, так щоб діти теж могли їсти. Ну, не настільки ніжно.
Оба. Скільки жиру.
Бо тут такі гострі.
<laughs> Кришку ми там лишили.
От для чого дача, да? Ще нічого немає, але вже весело.
Я візьму то от бревно буде як цей, як підстаканник.
Ходи сюди.
Поки Руслан займається картоплею,
Робіть, щоб потім що?
то я підготую зелень і
Отут, або знаєш, хіба
чесник.
Хочу пити воду.
Візьміть піску кінопайкана, щоб
Ай. А це її, ну, тато її.
Що, картопелька вже доходить, треба м'ясця підкинути. Чи то може наоборот картоплю всередину, а м'ясце по колу?
Я тут більше подобається.
Чекай, ще спочатку зараз посолим. Майже в самому кінці, коли вже картопля майже готова, бо якщо посолити відразу, вона впустить крохмаль і не буде така скоринка зажарена.
Мішаємо. М'ясо, яке нам надіслав Дмитро з Миколаєва. З такими кусочками. Яка красота виходить. Так.
На канапки нічого не лишаєш?
Під'їжджай. Ще є. Нарізати, лишити на канапки?
Ні, то я так.
Ну, всю ковбаску.
Трішки теж підсмажиться, хоч така прозора стане.
І ще я буду це варити.
Прям мішлен.
Ти знімаєш?
Так. Так.
Баба сказала, вона
Такі дорогі помідори, то так розкидаєш, щоб смачно було.
Воно більше, мені здається, візуально. Такий естетичний вигляд робить. Смачний.
Тоді, може, ти зашвидко то кинув, може воно би більше прожарилося і тоді воно ж зараз тушитись почне.
Нічого страшного. Нічого страшного. Хай тушиться. Ще буквально десь, напевно, 10 хвилин, і я думаю, буде наша страва готова. І будемо подавати на стіл і дегустувати, пробувати цей шедевр. Як думаєш, Руслан, получиться шедевр?
Інакше не виходить.
<laughs> І, в принципі, можна вже зараз буде діставати. А, чесник, чесник. Щоб дало аромат. Ух, яка краса виходить. Ось, друзі, для чого потрібна дача. Ну, в принципі, можна і до лісу поїхати, але так хоч є ділянка, то їдемо на ділянку. Колись не було, їздили до лісу, до річок, до озер, на рибалочку. Але захотілося нам сьогодні приїхати сюди. Перший раз відпочити тут в себе на ділянці. Хоч ще й, в принципі, взагалі нічого у нас тут немає. Привезли, поставили стіл, дітей, дітям привезли ось такий пісочок, щоб дітки мали де бавитись.
І відпочиваємо. Правда, дівчата? І наша страва вже заїжджає. Па-бам!
Я хочу на ту.
Давай сідай сюди, дивись, тут ще й така подушечка прикольна.
Ні.
Ну, ходи тут.
Давай,
Ні, то
Мама, синку не бітився. Ні-ні-ні.
Хочете тільки миколаївського м'яса.
Ти йдеш з нами їсти ковбаску?
Шпондер зажарився так. Чи то шинка.
А чого ти ложку не взяв Руслан?
Да.
Смачно.
Тут Олена соус зробила домашній, теж прикольний.
Я хочу.
Коротше, друзі, ковбаса супер.
Мама.
Їмо аж за вухами тріщить. Буду я вимикати камеру, а включуся вже наступного дня при роботі. У мене є тут деякі плани. Ну, коротше, побачите все самі. Все, до зустрічі. Що, друзі, включення з автомобіля. Подзвонив до мене тракторист, каже, я за півгодини буду в тебе на ділянці. Чекав я його 2 тижні, тому і так довго ця серія не виходить. Бо хочу вам в цій серії показати ще деякий об'єм робіт, який я зроблю. І 2 тижні я чекав на цей дзвінок від тракториста. Спішу вже до нього, виїжджаю з міста і включуся вже на діляночці, покажу, що він там має зробити і що він зробить. Я вже на діляночці, тракторець на місці. Давайте я вам зараз покажу, що це має бути. Ось такий тракторець до мене приїхав. Хочу оце дерево викорчувати. І є в мене ось тут такі горби. Я не знаю, чи камера передає. Хочу, щоб тракторець їх в мене вирівняв. Ось це буквально тільки посередині. Там вроді би вже такого немає. І пішов тракторець працювати. Йому то раз плюнути. Не знаю, скільки йому на то піде часу. Попрошу його ще ось такий пеньок викорчувати тут. І ось це дерево.
Ми з тобою перехожі, але дуже схожі, однаково відчуваєм біль. Бог все бачить і Бог тобі пробачить, рану ніколи не загоїть сіль.
Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Дощ змиє усі сліди, Я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Поїзд же вирушає, пасажирів набирає, ти заходиш у останній вагон. Я тебе не доняй, лиш ручкою помахай, скажіть і мені, що це все сон. Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Ти ніхто,
А ти красива, я побіг.
а я щаслива, не підходь, шукай удачі.
Хто ти є і що це значить? Дощ змиє усі сліди. Я ніколи не дізнаюсь,
хто ти. Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Я ніколи не дізнаюсь, хто ти.
І все, друзі, тракторець поїхав. Вийшов він мені всього-навсього 2200 гривень. Ну, але я буду переводити все в валюті, так що десь там в кутку зараз побачите загальну суму. І от подивіться результат. 2 години і діляночка повністю рівна. Повністю. Ну, звичайно, не ідеально, але немає тих сходинок. І мене такий результат влаштовує. Воно ще всядеться і буде взагалі дуже красиво. Так що, друзі, ось такий у нас вийшов результат. Ще зараз я це все діло планую покропити гербіцидом, щоб вбити оцю всю корневу систему. І далі ви все самі побачите.